Друзі, готовий у нас Оріон ар ді двісті сорок чотири. Оріони зараз у всіх на слуху, всі питаються Оріони, Оріони. Комусь найпростіший варіант серії ар ді, комусь з реверсом, з циліндрами. На... Кожен підбирає під свій бюджет. Серія ар ді вона йде більш бюджетніша, тому що комплектація простіша. Значить, це у нас на вузькій резині. Резина у нас задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири з грузами і передня шість на шістнадцять. шість і п'ять, вибачаюсь, опа, бачите, шість і п'ять, раніше йшло шість на шістнадцять. Значить, не догледів. Грузи спереду, капот у нас стандартний, такий були колись і на джинмах. Мотор у нас стоїть ютовський У Д триста вісімдесят п'ять. Присутні крила. Крила присутні, але бачите, ну, вони не сильно хорошої якості. Ми там не розводимо людей. Ми реально, коли людина приходить, питається, ми зразу показуємо на мінуси або плюси того чи іншого трактора. Тому що ці крила, ну, я думаю, що треба буде трошки підсилити, щоб вони так не дребіщали. Значить, у нас присутні два насоси інша. О! Акумулятор величезний, сотка, я навіть не знаю, для чого тут такий великий. Ну, але завод ставить. Е, бачок був раніше спереду, перенесли його е, позаду е, радіатора. Е, окремий насос на гідропідсилювач керма з окремим бачком і окремий насос на гідравліку ззаді. Зразу наголошую, система тут коробка гідравліка роздільна, е, на це багато звертають увагу, задають питання. Є в нас чотири гідровиходи, ще один додатковий п'ятий, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч у нас. Трьохточка навіска. Бачите, трактор хоч і бюджетний, але от бачите, тяги теж багато хто звертає уваги. Мало того, що вони товсті, мало того, що вони мають ребро е, жорсткості, вони ще литі. Немає зварних вушок, як тут, так і там. Е, крюк на причіп. Значить, у нас тут все зашито. Е, хто там собі захоче домонтувати кабіну, вже буде простіше. Помінялися ці ручки, зараз більш такі культурні, значить, повишені, понижені. Коробка у нас чотири плюс один. Реверса, на жаль, немає. Передній міст, рычажки до гідровиходів, панель електронна стоїть. Ну, гідропідсилювач керма, керма, звісно, є. Розетка під причіп. Блокування задніх коліс теж присутні. Ну, навіть поставили. Не знаю, кому потрібно, але ставлять. Тож, друзі, ціна, ціна, ціна даного трактора шість тисяч двісті доларів. Трактор у нас двадцять третього року. Також ми очікуємо таку версію тільки на широкій резині. Ціна буде орієнтовно шість тисяч триста п'ятдесят доларів.
Е, Доставка у нас безкоштовна, нагадую. І що ще? Гарантія у нас два роки на Оріон РД двісті сорок чотири. Тож, кого цікавить дана модель, телефонуйте, завеземо безкоштовно. Цікавлять інші моделі, будь ласка. Трактора є ще в наявності, ну трошки підрозпродалося. Бачите, японці трошки поуходили. Багато товару приходить і уходить. Ми деколи навіть не встигаємо знімати. Джі два йдуть повним ходом. Ну, за Оріони, звісно, дзвонять найбільше. Е, тож, компанія Міні-Агро Мукачево, знаходимося вулиця Берегівська, Бічна, один А. Е, неподалік завод у нас там Flextronics є, як орієнтир. Телефонуйте або приїжджайте на тест-драйв.